Помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Бо Господь з'явився нам, благослови.
Тайванські піснеспіви, прославляння Христа грузинською мовою, мусульманські вітальні пісні та щира українська молитва злились воєдино у Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці. Міжнародний фестиваль «Поліське літо з фольклором», свято дружби, радості, культури після чотирирічної перерви знову зібрав представників різних народів, закоханих у національні пісні і танці.
Для нас большая честь находиться в Луцке, в прекрасном городе, о котором мы очень много слышали.
Поєднання в пісні. Ми сьогодні будемо виражати кожен свої культури, кожен свої пісні співи, кожен свої танці, але все це приводить нас до одного, до взаєморозуміння, взаємопошани і взаємодоповнення.
Об этом фестивале мы много слышали, и нам очень хотелось. И вот спасибо Господу Богу, спасибо руководителям этого фестиваля, господину Юрию Васильевичу, что нас пригласил, и мы присутствуем. Мы, наш коллектив, неожиданно, вот сегодня только что разговаривали с детьми, неожиданно ждут, когда они будут уже выступать, когда они будут уже выдавать это все.
Господь, створивши цей світ багатогранним, створив його, щоб ми бачили велич Божої краси.
Так что я думаю, что и сегодня, и в этот раз фестиваль удастся, потому что это уже 14-й фестиваль, как я понимаю, как я знаю.
Хай кожен із вас сьогодні, виражаючи сам себе, виразить і всю красу Божого творіння.
И что могу сказать, то что мы братские народы, УКраїна, Грузия, мы вас очень любим, мы всегда друг друга поддерживаем и знаем, ценим друг друга, наше искусство ценим.
Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, хай гарно, успішно відбудеться цей фестиваль, в який ми сьогодні приїхали на Волинь, щоб порадіти разом нашій взаємній зустрічі.
И так что думаю, что будет прекрасное открытие, прекрасная организация, я хочу сказать. Спасибо всем городским властям, которые помогают, чтобы в этом городе, в этой стране развивалось и делалось такие прекрасные дни, чтобы вот люди, которые сейчас все присутствуют, я смотрю на глазах у детей, на глазах взрослых, они все радуются.
Многих і благих літ і Божого благословення закликаю на всіх вас.
Это большое счастье. Я думаю, что так и должно быть.
Після святкового богослужіння учасники танцювальних колективів влаштували вражаючий марш-парад центральними вулицями Луцька. Народні пісні етнічних турків, які населяють північний Кіпр, лунали у древньому Лучеську.
Учасники танцювального колективу з міста Чанхуа продемонстрували прекрасну фізичну форму. З усього розмаїття хореографічних жанрів Тайваню вони презентували бойове мистецтво. Свято набирало обертів. Один колектив змінювався іншим. Місто заполонили артисти в яскравих костюмах з екзотичними атрибутами. Кожен привіз на українську землю своє добре мирне слово.
저는 한국에서 국가가 지정한 중요무형문화재 고성 오광대 보존회 회장 이준석입니다.
Ми приїхали з провінції Консандо. Наші маски – це спадок від предків. Спочатку вони робили їх з гарбуза, сьогодні вони дерев'яні, є різних кольорів. Саме ця маска чорного шляхетного чоловіка та символізує північ.
고성 오광대는
Своїм танком ми хочемо подарувати вам радість.
감사합니다.
Святковий вир захопив подвір'я стародавнього замку. Любарт велично зустрічав гостей. З високих мурів вітав іноземні делегації і луцький кликун.
Я вже думаю, що ми
У мене є почуття гордості, відповідальності і приємності від того, що мені довірили таку почесну посаду кликуна. Це велика подія для нашого міста, для наших міщан, котрі цікавляться цією подією. Це велике свято, тому що вони бачать культуру, іншу культуру, інші інструменти, інші піснеспіви, інші танці. І я, як фахівець у своїй галузі, для мене це дуже досить цікаво.
Вирувало свято у барвистих шатах. Повсюдно чулась різна мова. Це народи світу об'єдналися заради миру. Кожен дарував частинку свого серця. Адже те, що прийшло до нас крізь віки, Було створено предками з любов'ю. Зберігають та передають з покоління в покоління традиції та мову свого народу етнічні українці, які мешкають у Польщі.
No, української культури мені розповідав бабушка, також керівник ансамбля. У нас в школі є уроки українського язика, і ми маємо церкву.
Що ми сьогодні будемо танцювати, то буде про забаву. Ми приходять, хлопці йдуть волати дівчину, і вона найгарніша, як так можна сказати. І ми будемо про неї вальчити, ну і пізніше збираємося всі і танцюємо разом. А ходить о одну дівчину, о Варварку.
Так. Так. Танець називається «Варварка».
Варварка.
Українські танці емоційні та життєрадісні. У Луцьку були презентовані найяскравіші та рідкісні хореографічні композиції, за якими стоїть неабияка праця збирачів місцевого фольклору. Народний художній ансамбль «Барвінок» з Ковеля щоразу бере участь у фестивалі «Поліське літо з фольклором», адже цей колектив є членом Міжнародної організації фольклору при ЮНЕСКО.
Танцюємо в основному наші поліські танці, в основному поліські, волинські, шукаємо щось нове, відновлюємо наше забуте, наш фольклор. На цьому побудовані наші полька-дубівчанка, це село Дубове, Будищенські стрибунці, село Будище біля нас, Ковельський наш район, поліська полька, волинська полька. Ну, в основному, от сьогодні маємо виступ, на концерт виступ кадриль міщаночки. Це коли от дівчата є міщанки, а хлопці є з села, і вони заграють до дівчат. І на цьому побудований танець, вони такі грайливі, веселі, і закінчується, звісно, тим, що вони дружать один між одним. Такі маємо танці.
Народні танці невід'ємні від музики та пісні. Саме музичний супровід задає тон, стиль і характер пластичним рухам танцюристів.
Грузины и без музыки тоже могут танцевать, но с музыкой это лучше. Это класс.
О чем ваша музыка? Она постоянно отбивает какую-то вот дробь, дробь. Мы слышим дробь, дробь, дробь. Что это? Что это значит?
Это то, что дает джигиту ту силу, которую джигит хочет. Этот барабан дает такое, что все это джигит вытворяет все потом.
Культура, традиції, вірування, смаки, етнічні стереотипи і традиції поведінки північних кіпріотів сформувалися під впливом Турецької Османської імперії. Історична пам'ять цього народу за сотні років створила особливі уявлення про життя, які передаються у танці.
Я не можу кількома словами описати той запал, який містить моя країна. Кіпр дуже багатий на різні народності, що його населяють, а відповідно і традиції. Та найголовніше це те, що ми усе робимо разом, утворюємо мікс між хлопцями і дівчатами. Будь то праця чи відпочинок, чи якась гра, ми усе робимо разом. А коли запалюється мелодія, усі танцюють. Саме такими словами я можу передати дух моєї країни. Це Кіпр.
Феєрія танцю, насичена експресією, збагатила поліське літо новими барвами, безмежним польотом краси та радістю. Розмаїття народної творчості подарувало насолоду від зустрічі з прекрасним, чистим, мирним і духовним світом націй, які населяють нашу землю.